Друзі. Сьогодні я вам покажу гру Floating Sandbox. Ну, по-перше, вибачте, що так лагає. Я нічого з цим зробити не можу. У мене Dell. Ноутбук Dell. Хто не знає, в мене ноутбук. Зачекайте, запис йде. Запис йде. Це дуже гарно. Ех. Гра Floating Sandbox — це гра про потоп кораблів. Та перше, що нам дають потопити, це той самий легендарний Титанік. Давайте ми його втопимо як потрібно. Ще раз вибачаюся, що так лагає, я з цим нічого не можу зробити. Ось тут десь була полоска від айсбергу. Він натрапив на айсберг та поцарапав собі носик. Та він повірив, що дно океану пахне шоколадом. Та й пішов його нюхати. Але більше не нанюхався та впав в транс, так сказати. Ну, давайте я вам покажу, поки тут Титаник тонеть, стонеть. Можна пугати рибок. У наступному відео я вам, мабуть, трохи покажу файли гри. Я їх навчився відкривати. <coughs> Вибачте. Я хотів поставити відео на паузу, але забув, що не на пробілі. Ну, давайте я вам поки покажу, поки він ще живий, що він може. Це вперед-назад. Труби, оці труби вмикати, вимикати. Це, я не знаю, що це. Тільки не цунамі! Ну ні! А воно не дуже далеко. Титанік, давай швидше! Давай швидше, давай вже ламайся. Так, хто не знає, він зламається. Десь отут потрібно. Звоночок. Big Home. Це означає, якби. Увага, увага. Ми, ну, увага, увага. Зараз буде туман. Пропелер. Я вже питав, тут можна робити свої кораблі. Але я чомусь не можу його зробити. Я не знаю, як вони зроблені.
Угу. Ну, тут є пила, тепловий ледяний бластер, вогнегасник, бабах, електрична іскра. До речі, ви це не бачите оце ось? Ну, як би це скажу, я не знаю. Ви це не бачите, тому що. Або бачите. Ні, в мене стоїть запис всього екрану. Я не знаю, бачите? Ні. Ні, ви це бачите. Вибачте. Завіхрення. Прицепіть булавку. Сприснуть, убрати давлення. Насос. Поряд моя сестра сидить. Сидіть. Та це вона кашляє. Радіокерована бомбочка. Граната. Антиматеріальна бомба. Щелчок Таноса. Ну, сотворитель волн. Поток повітря. Лазерна пушка. Налаштування рельєфа. Реставрування. Губка або гніїння. Пугати та приманювати риб. Лампа. Та фізичний зонт. Ось що це. Це, так сказати, я скажу російською, це состояние. Вибачте, ще раз. Скоро він вже з вами. О! З'являються перші трещини. Тріщини, трещини. Звоночок. Увага, увага, ми тонемо. В нас плохі новини. А, мені здалося, що вже дзвоночок не працює. Ну, він перестане. Жаль, на рибу не можна поставити зонт. Ох йо! Боже мій! Тут же так бути неважливо. Де там цунамі? Я вже навіть забув трохи про нього. Давай, Титанік, швидше. Все, я тут.
Жде. О, вона. Мені почулося або. Ні, мені почулося. Волни вже сюди потрохи захлистуються. Він повинен тріснути отак. Навпіл. А що тут тріщина робить? Во, во! Ось той легендарний розлом. Нарешті! Це сталося! Все, я повернувся. Вибачте, що ставлю на паузу. До речі, так. Коли якийсь корабель тоне, то грає грустна музика. А цунамі довго. Це гарно. Можна, до речі, ще можна визвати цунамі, можна визвати волну, можна визвати шторм, можна вдарити молнією. Ой. Навіщо я це нажав? Ой. Ой, нічого страшного. Все одно вже він того. Зараз, можливо, оця нижня частина відірветься. Дивимося. О. Оно. Поліція, но. Все, не відірветься. Але або відірветься. Я не розумію, відірветься або ні. Мабуть, ні. До речі, хто не знає, гра потрібна, щоб була, щоб не висота отак, то отакою було. Який вогонь гарний. Я не можу знімати більше 10 хвилин на комп'ютері, тому що в мене не куплений Bandicam. Це та програма, завдяки якої я це все знімаю. Та я в цьому відео вже не встигну вам ще щось показати. Тому ще 2 хвилини та будемо прощатися. Все. До побачення, Титаник.
Далі те, що можна людішок поспавнити, або пропи якісь, ніпи. До побачення. Зараз флажок цей. Я хочу його відпилити. Все, відпилив. Ну що, будемо прощатися. Ну що? Всім до побачення, друзі. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. По бажанню ставте лайки та підписуйтесь. Побачимося у наступному відео.